За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, рак молочної залози є найпоширенішим раковим захворюванням серед жінок як в розвинених, так і в країнах, що розвиваються. Наша громада не виключення, адже із року в рік рак молочної залози посідає перше місце в структурі захворюваності серед інших форм раку.
Загалом рак діагностується в основному після 40 років, але чим пізніше більший вік у жінки, тим частіше і збільшується відсоток захворювання на рак молочної залози. Загалом в нашій області діагностується в середньому від 340 до 360 випадків.
Нині в області на обліку по захворюваності на рак молочної залози перебуває понад 4 тисячі жінок. Святослав Цибран каже, є проблема із ліками для хворих.
У нас приблизно 17 ліків використовується при лікуванні хіміопрепаратів, мається на увазі хіміопрепаратів і препаратів суб використовують при лікуванні грудної залози. Так от, по централізованій державній програмі онкологія в цьому році ми отримали 7 з 17. Ви розумієте, про що йдеться, так? А тих 7, що ми отримали, то ми отримали тільки один 100% потребі, а так 20, 30, 50 і так далі. По сумі, що це виходить? Якщо б ми хотіли за кошти НСЗУ додатково закуповувати хіміотерапію, то тільки на саму грудну залозу локалізацію взяти, то нам треба мінімум 4-5 мільйонів. Тобто це дуже для нас величезні кошти, і ми не вирішимо цю проблему. Тобто це є державна проблема, і вона на стадії вирішення.
А ще медики закликають жінок не нехтувати своїм здоров'ям, вчасно проходити огляд та звертатися до лікарів. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».